Партизан у кожному дворі. Селище Трипілля на Київщині за кількістю партизанів на душу населення побило всі рекорди. І здебільшого це не юні романтики, а серйозні чоловіки за 40. Готуються ґрунтовно, мають зареєстровану зброю, ходять на командні навчання і вже знають, що підриватимуть. І про все розказали Галині Сергієвій.
Це рушниця російського виробництва. Якщо вони до нас полізуть, то нею будемо діхо оборонятися.
У нього повний сейф зброї, рушниці на будь-який смак, є навіть з оптичним прицілом.
Де зберігається зброя. Якщо по-простому, до балістику в Києві це знаходиться. Це карабін, виробник чеська збройовка. І з оптикою, і знаходиться мої 500, я полюю зброю дозволу.
Зброя вся легальна, зареєстрована. Роман Любименко – професійний мисливець і рибалка, працює в рибгоспі. Днями чоловік вирішив – піде в партизани.
Це не тільки він, вони всі такі тюнінговані просто це. Серце і душа кличе.
Ви полювали в основному на звірів, а от на людину підніметься рука.
Ой, я не знаю, я не можу так просто сказати. Не було такої ситуації в моєму житті, що підняти зброю на людину. Ну, якщо вже буде нас агресор в нашій країні і треба буде охоронятися, то прийдеться.
Стріляти він навчився ще в 80-х, в армії відтоді дбайливо зберігає старі чорнобілі картки.
Так. Прически немає, пілотка наглажена. Це буквально рядом, вони біля нас.
Служив у Росії поруч із Кантемирівською танковою дивізією, звідти мав повно друзів.
Це наш з одного класу разом вчилися 10 років, ще в школі були, проходили КВН.
Тепер та дивізія стоїть біля українського кордону.
Тепер вони можуть стати нашими ворогами.
Зараз ще без зброї та в цивільному він іде на тактичні навчання для партизанів. Це Трипілля, і воно відомо своїми неймовірними краєвидами та історією. А ще Трипілля знають як край партизанської слави. Колись тут велися найзапекліші партизанські бої. Тепер цю місцину освоюють новітні партизани.
Группа захвата однозначно здесь. Здесь необходимо ставить группу, которая будет оповещать. Это на горе, да.
И потом же плавный спуск в ту сторону.
Да.
У разі вторгнення ворога тут мають намір перекривати дороги та мости. У Трипіллі вже порахували великі дерева та опори електроліній. Коли що, дерева валитимуть на дороги, а опори висаджуватимуть у повітря.
Это не будет Крым, как они свободно зашли туда и свободно себя чувствуют. То есть здесь, на нашей территории, у них будет гореть <laughs> под ногами земля.
Аби партизани були в законі, ними керують у сільраді. Тут проводять спеціальні лекції, вивчають мапи, схеми і розташування стратегічних об'єктів.
Є у нас важливе місце, це Трипольська станція.
І без тактичних навчань і мап Роман уже знає, де матиме засідку, адже в Трипіллі партизанили ще його діди й прадіди.
То ну буваємо теж. А це тут уже край села, там уже пішли городи. В районі Трипілля я знаю кожну ямку, кожну річку, кожний ярок, кожний ровчачок і кожну нору, в якому живе звір.
Загалом партизанів по всьому Трипіллю вже кілька сотень.
Трипольцы, чтобы вы знали, всегда любили волю, всегда. И отдавали жизнь за волю своих детей, родителей. С Триполя всегда все начиналось. И цивилизация началась.
Поки іноземних військ в Україні немає, у Трипіллі про всяк випадок продумують план боротьби з сепаратистами, а ще діляться досвідом із сусідами, свої партизанські загони вже мають із десяток сіл Київщини.
Если мы его делаем здесь, здесь я вообще ничего не
Галина Сергієва, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.